Так. Як я вже казав, притулку для собак. Зараз будемо допомагати дівчатам розвантажувати все це. Тут ми забрали дві третини того корму, що передавали, передали, що ви нам передали. А е, іншу частину ми будемо залишати, передавати вже в Києві. Потім е, зроблю з цього приводу теж е, відповідні, е, відповідну інформацію.
Притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя виражає велику подяку Червоному Хресту філіалу в місті Запоріжжя за допомогу нашому притулку, в якому вже чотириста тваринок, за допомогу чудовими кормами, сухими та вологими для наших собачок, цуциків та котиків. Завдяки вам тепер ми можемо продовжувати годувати наших собак та котів і бути впевненими в тому, що їм комфортно і дуже смачно.
Кушай, кушай, Лорочка, кушай.